Одеса – моє місто рідне. Крилаті слова відгукнулись у серцях присутніх другого вересня, у день народження Одеси на Думській площі. Тут зібралися керівники міста і області, почесні громадяни Одеси, представники дипломатичного корпусу країн, що допомагають у воєнний час, військові, які боронять місто, та члени численних діаспор, які сьогодні вважають Одесу мамою, а себе її дітьми. Зібралися, аби стримано, але все ж таки відзначити ювілейний двісті тридцятий день народження Одеси.
Ми з грецької діаспори. Хай живе Одеса наша рідна. Вона сповнена греків.
Представляємо ми польську ноту. Це польська спільнота. За що ми любимо місто Одесу? За її привітність, за її гостинність, багатогранність. Дуже багато різних людей, які нас зустрічали теплом і любов'ю. Самі ми з Луганської області, ми є переселенками.
З нагоди Дня міста урочисто підняли прапор Одеси. На честь героїчного подвигу українських воїнів на площі перед Одеською мерією також майорили прапори військ Збройних сил України, інших військових формувань, які боронять нашу незалежність і суверенітет.
Наша Одеса переживає непрості часи. Повномасштабна війна принесла випробування та біль майже в кожну родину. Ми з гордістю вшановуємо всіх одеситів, які стали на захист нашої країни, відстоюючи мир та свободу не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь.
За традицією на День міста вручили нагороди видатним членам громади. Так, журналіста, головного редактора альманаху Дерибасівська-Рішельєвська Фелікса Кохріхта було нагороджено почесною відзнакою імені Григорія Маразлі третього ступеня. Одесити пишаються рідним містом.
Вітаю рідне місто зі святом. Бажаю йому перемоги і всій Україні. Миру, щоб люди жили щасливо і ніколи більше не було війни. І щоб наші діти в нашому місті розвивалися, любили море, сонце, погоду, людей.
Хочемо, щоб все було добре, мирно, гарно, щоб люди були щасливі і все було спокійно.
Одеса – дивовижне місто, здатне закохати в себе всіх. Відома музика з оперети «Біла акація» звучала на піднятті прапора міста. Її створив композитор Ісаак Дунаєвський, який не був одеситом, але закохався в місто з першого погляду. І коли звучить знайома мелодія, серця одеситів у різних куточках світу наповнюються гордістю і теплом. Десять років тому в Одесі відкрили алею зірок. За цей час сонце грало тут променями вже на сорока восьми табличках зі славетними іменами одеситів, які створили всесвітню славу місту біля моря. У двісті тридцятий день народження Одеси і до десятиліття створення зіркової алеї тут заблищали чотири нові зірки на честь художника Віталія Алікберова, публіцистів Михайла Комарова і Олександра Розенбойма, а також одного із засновників літератури на ідіші Шолома Алейхема.
В Одесі ще з'явилася одна е, зірочка, яка пов'язана з Е, з письменниками. Я прошу вас продовжити читати книжки, е, ходити по одеським музеям, і щоб у нас була на це можливість.
Михайло Комаров був видатним українським письменником, бібліографом, фольклористом на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Більше двадцяти п'яти років він працював в Одесі і одним з перших складав бібліографію творів Тараса Шевченка, а також перекладав українською Костомарова, Гоголя, писав власні історичні твори. Інший одеський публіцист, чия зірка з'явилася на пам'ятній алеї, наш сучасник Олександр Розенбойм.
На протяжении жизни у Розенбойма вышло девятнадцать книг. После его смерти шеститомное собрание сочинений. Все то, что написал Александр Розенбойм, все это объяснение любви к городу, объяснение в любви его акациям, его платанам, его ступенькам, его грифонам и всего, и, и, все, и, и все остальное, что делает наш город неподражаемым.
Віталій Алікберов – видатний живописець і педагог Одеси.
Це був мій вчитель, який започаткував мистецьку школу, що знана не тільки в Одесі, а й навіть за кордонами України. Більше ніж двадцять років він викладав в Одеському художньому училищі імені Грекова. Виховав цілу плеяду видатних живописців, скульпторів.
Одеська алея зірок – це знакове місце, і кожен, хто проходить тут, узнає або згадує про великий внесок, який митці Одеси зробили у світову культуру.